Час всім встати з колін. Досить брехати. Ми вимагаємо і знаємо, що сьогодні в порядок денний має бути включений законопроект 8371. Ми знаємо і наполягаємо, що час заборонити в Україні діяльність ФСБ, РПЦ, зрадників і колаборантів. Час визначитись, свій чи чужий. Фракція "Батьківщина" однозначно визначилась. Ми всі підписали, щоб такий законопроект був розглянутий, більше того, підтриманий. Більше того, ми знаємо, що Церква Христова в Україні потребує тільки одного – законодавчої підтримки єдиної помісної церкви. Раз і назавжди перестати слухати брехню, перестати слухати, що не було Голодомору, геноциду, що не вбивали українських священників ті самі колонізатори і агресори, які зараз вбивають українців. Нам тут, ми до всіх до вас звертаємось, час визначатися і підтримувати українське, Православну Церкву України, правду на нашій землі, а найголовніше – перестати бути рабами. Час встати з колін, час проголосувати. Слава Україні!